Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Арбузівка.
Двері порядок 60.
Зрозуміло, двері порядок 60 графіком. Професія машиніста приваблювала мене дуже давно. Я дочекався 18 років і вирішив піти. Головне було перейти цю планку у 18 років. Я її дуже довго ждав і зробив собі такий подарунок на день народження.
Захотілося дуже давно, ще, мабуть, в рочки 3, коли я вперше побував в метрополітені, побачив поїзд, він мене зачарував. Зачарував, і я зрозумів, я буду ним керувати.
А коли мені було 13 років, я пішов на дитячу залізницю, ну і там вже дав волю своїм мріям. Там я був машиністом понад 2 роки. Поступив до профільного інституту і вже пішов у метрополітен.
Вітаю. Тримайте. Вітаю.
Ну, умовно кажучи, цей випуск наш ми сьогодні називаємо мрійниками. Вони ті діти, які мріяли потрапити до нашого підприємства як працівники. Пройшли цей етап підготовки, опанування професії і в подальшому вже ми бачимо їх як працівники нашого підприємства. Попередній випуск дівчата були декілька бажаючих, але вони не пройшли співбесіду. В цьому наборі в новому вже є в нас бажаючі дівчата. Постійно є попит, хтось уходить на пенсію, наразі дуже багато хто може мобілізуватися по необхідності, тому кадровий резерв ми формуємо за счет формування набору на навчання за професію машиніста електропоїзда. Тому набір у нас триває майже кожен рік, і кожен рік ми випускаємо достатньо кваліфікованих спеціалістів цього напрямку.